Ну от так, не знаю, що видно, але вже майже без пропусків. Де-не-де, може, де сам вільнув десь там отако при повороті, но бере воно хіба да, десь доїжджав. Ну, коротше, але скошено набагато чистіше. Так, ось ще ранок, ще докосив. Бачимо так, як все гарно. Це конюшина. Ну, таких три городи я викосив, такого десь розміру, десь по 3-4 сотки. Вот, десь півгодинки йде на такий. От. Ну і нічого. Нормально, підрізає досить низько. Це залежить, звісно, від того, як ще я настроїв там кут нахилу, я пізніше покажу. Зрізано, все зрізано. І майже нема пропусків. Раніше в правій частині мотоблока точно завжди був пропуск. Чи якщо йдеш з другої сторони, зліва буде пропуск сантиметрів 7-8 як мінімум. Придавлена, тобто трава, яка не підкошується. Тепер пропуски є хіба де-не-де, де розвертався. От. А тепер робота значно краща.
Так, 16 соток. Зайняло 1,5 часа разом з погрузкою. Ну, ще розгрузка 5, ну хай час 35. Ну, так як я кошу вручну бистро, то це я би десь так викосив, ну може за час 40. От. Ну, але, звісно, нагрузка на плечі зовсім не та, що махати косою. От такі от результати з переробленою косілочкою. Так, дивіться, значить, розказую секрет. Тут, як бачите, стоєчка йде тепер по-другому. Хто не пам'ятає, як вона йшла, то стойка йшла отак, ззовні. Ззовні диска. І завжди отут залишається полосочка сантиметрів мінімум 7-8, куди трава приминається під час проходки, придавлюється. І коли вона придавлена, при другому проході вже йдеш тут ножом ніби, ну її вже, як правило, не зачіпає. І завжди лишалися ці полоси. Плюс боком. Коли повертаєш боком, знову ж таки, ти повертаєш вправо, чи в ту сторону буде те саме. Отут ножів немає, так? І коли ти вбік давиш, траву приминає, но не скошує. Тепер що зроблено, значить? Стоєчка винесена за диском. В результаті ніякої полоси, яка придавлюється не скошеної, нема. Так, все спочатку скошує перед цією стойкою, так, і просто лягає трава вже скошена. Плюс збоку, якщо вбік повертаєш, то збоку тут є ножі, які січуть цю траву навіть вбік. І таким чином стало краще. Єдиний мінус, так, значить, в мене було зроблено, ну, два мінуси. В мене було зроблена ось так ця стійка з оцею дугою. Так? Ця дуга дає, щоб трава сюди от не набивалась. Це в нових мотоблоках так нема, це переробка. Так от, я цю стоїчку ще зараз доварю. Просто зріжу те, що було, і приварю її, тільки вона буде йти отак більш спереду, щоб ніж до неї, звичайно, що не доставав. Так, отако буде йти по дузі і привариться сюди.
Далі, ножі. Ножі, як правило, із-за того, що вони отут можуть зачіпати за залізяку, за цей край, от, доводиться ножі обрізати. І якщо, наприклад, звідси ножі обрізані сегменти, тут я нічого не обрізав. Вони достають далі. Тут вже гарантовано ніякого пропуску посередині не буде, бо вони йдуть, бачите, з запасом один за один. От, краще викошують. Ще я трошечки змінив кут, щоб воно йшло не строго паралельно, а щоб йшло отак більш під кутом. В результаті, особливо кусок з конюшину я як косив, то там вилизано прямо, прямо до землі. Так? Чуть ли не як газонна травичка. Це радує. Ну, є мінуси. Значить, дивіться, отут я зробив таку більш широку лижу, бо ця лижечка, вона вузька. Який йде мінус? Оця вузька стандартна лижа. Іде, завжди ж на полі є якісь нерівності, є якісь кущики, ямки. Воно заходить десь в цю ямку, от, чи між кущиками трави. Так, і тоді ось тут, ось ця штука зачіпає, вириває якийсь кущ трави і може далі подерти, подерти цілу полосу, видерти з коренями. От, тому або сюди приварю теж більш широку таку полоску, от, або інше рішення, це теж не я відкрив. Так роблять. Так, зробити отак взагалі, щоб воно йшло під ножем, вже майже доробив. Воно йшло під ножем. От, тут буде все гладесенько так лежати. Ну, це загладиться, завариться, от, зашліфується. От. І тут буде все гладенько, так. Оці от квадрати будуть взагалі закриті. Так. Тут він цей квадрат не зачіпає, бо тут є запас і достатня ширина. А тут мені не подобається, він зачіпає, дере, тягне за собою траву. До речі, треба чи підфарбувати, чи сховати в гараж. От, значить що, добавлю дугу так, як і було, просто. Добавлю ще отаку штуку, по крайній мірі, з одної сторони. Та й думаю, все буде добре. Періодично дивитися, що забивається, підчищати так на розворотах. От, і нормально косить. На другій швидкості на другій передачі я скосив 15, там навіть 16 соток, бо я ще метр взяв сусідню, щоб проїзд був не по моєму полю, там закинуте поле. Я скосив 16 соток за 1,5 години. Чисто сама робота. Ну, з розгрузкою, погрузкою, причіплянням, ну хай буде година 40. Це досить нормальна швидкість, от і все добре бере, все радує. Єдиний тепер мінус тут, так, що якщо мені треба буде цей вузол розібрати, так, я не зможу зняти, бо тут приварено жорстко. От. Але У мене залишився цей вузол. Якщо вже прям доведеться переробляти, я не думаю, що мені тут часто треба буде лазити сюди. Ну, коли вже колись прийдеться, так, от, то я його тут одріжу. От. Ось цей вузол в мене є, кусочок, приварю сюди і зроблю, щоб зверху тут теж було розборно. Просто це дуже довго, я вже так не робив. Просто ставлю про запас, хай лежить. І от таким чином в мене поле скошене тепер без пропусків. Я ось згрібав конюшину люцерну, де була вже геть лежача стара люцерна. Там є, звичайно, пропуски, бо вона лежачу все одно не дістає, або перерубує десь на середині, де вже стебло загинається посередині стебла. От конюшина у мене там рівненько стояла, просто вилизана, прекрасно. Отаке. Недоліки ще є, але значно краще. Оця от бокова стойка завжди дає чи звідти, чи звідти, смотря як ти будеш йти. Як правило, звідси буде завжди пропуск продавлений. Тепер його нема. І все добре. Ну що, надіюсь, корисна інформація. Переробляйте ваші косарки, якщо маєте такі самі проблеми з цими пропусками, недокосами. От, і надіюсь, піде на користь. Хотілося б, щоб виробник це все робив. Ну, але як завжди, все до мотоблоків випускається, таке ж треба доробляти і переробляти кілька разів. На жаль. Добренько, всього вам найкращого. З вами був Леонід Котвицький.